Всім привіт! 13 січня буде зимова риболовля. Морозчики трошки прихватили Десну, ми на Десні. Саме русло без льоду. Ну, каша пливе, але льоду немає. А в таких забочках, де слабка течія під кущами, трошки льоду є. І от ми тут виставили свої жерлиці, будемо ловити щучку. Ну, спробуємо піймати. Може, що сьогодні клюне. Приїхав я сьогодні з Віталієм, з Євгенієм. Зараз 8 годин. Жерлиці вже стоять. Живці є. Спробуємо на мормишку в лозах. Лід в цьому місці більш-менш нормальний. Ну, ось видно, який кусочок льоду. Лози підтоплені трішки, але туди далі можна переходити. Можна спробувати перейти відразу. Ну, така глибина сантиметрів 20 води. Там далі ще є вода і лід, але туди ми чи перейдемо сьогодні, може і спробуємо. Ну, десь тижнів 3 ми не були на льоду, тому що хоч і морози були до мінус 16, але лід на Десні не ставав. Ну, зараз він не всюди є. Живці у нас плотва і густіра. О, живуть уже у мене в погребі десь майже місяць. І нічого, воду міняв раз в тиждень.
Будемо зараз крутити лунки.
Що, будемо діставати мормишку.
Та ви жерлиці ставили там лодки далі, там тече здорова.
Трошки підтягуємо мормишку, є течія. Ну, катушечка як запищала, <laughs> треба змазувати. Віталій каже, флажок вискочив, щука клюнула.
Стоїть. Пішла.
Що, ти будеш тягнути?
Та ти тягни мені. Мені все одно, хто буде тягнути. Головне, що щука мотає. І добре мотає. Хоп. Є.
Да, мелке.
Така перша сьогоднішня щучка. Да ти куди?
Ай, блин.
Куди ти пальці в рот?
Да я ж крючок близько був, значить зараз достану.
Ну що?
Ні.
Перша риба.
Живця таке показали. Засеклась, по крайней мере.
Хм.
І ця на глазах, і ця на глазах.
Виставляємо жерлицю, і там ще одна спрацювала. Зараз підемо туди. О, жерлиці вже розтрепані, не тримаються кружки. Та їм уже 10 років цим жерлицям. Сама остання спрацювала. Не мотає. О-о-о, щось починає, <laughs> диви. Тільки підійшли, починає шевелитись.
Я подивлюсь, може там десь яка дерево.
Трошки щось подкручує. А, так. Не хотіли. Круть, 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 круть. Мат-мат.
Махма.
Мат-мат. Потихеньку мат-мат. Диви, пішла. Мат-мат, мат-мат, мат. Давай.
А ну, грам 200, 300, 400.
Мат-мат. Давай, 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 давай.
Ну, кров біжить нормально.
Кров здав? Віталій кров уже здав. Щучка йому трошки цей пальці поправила. Хто буде витягуй?
І стягую, стиралося.
Це сюди. Тут
Ти витягуй.
наловимося, дивись, щоб не дві останні були наловили.
Диви, як пішла.
Що то сюди?
Судак, але не це який там судак? Судак тудак.
Може тут, а що не може, тут коло ямки.
Женя, ти вроде отак жилку. Пішла? Що, нема нічого?
Є.
А, є.
Мене.
Стань туди ось тут в сторону.
Невеличка щучка.
Добре, диви яка. Ну, невеличка.
Шириш не дає про це провівся.
Таке.
Випускна.
Випускна. Ну зараз треба ж на лінійку, я піду.
А, ну да, показати.
Да, треба ж лінієчку і кантер. Поки щуку не відпускай. На живця. Просили, щоб я для прикладу вимірював рибку. Є в мене така ось приспособа. Ну не шевелися. Так, притуляємо сюди до краю. Дивися. 48 сантиметрів щука. 48. А вага її буде. Тож кажуть, якщо щука 50 сантиметрів, то це кіло 200, кіло 300. А може навіть і півтора, ну дивіться, 48 без хвоста. Тепер її зважуємо. Скільки вона. Ну от щука 985 грамів. О, 48 сантиметрів. Так. Дивіться, ось лунка. І пішла. Перші дві щучки не залікові, але ми надіємося, що протягом дня щось іще тут і буде залікове. А візуально то й не скажеш, що ті щучки майже кілограм. Ну так десь ми давали максимум, може, грамів 800 і довжина там, ну, 44 сантиметри. О. Потрібно рукавиці одягати, тому що щучку потягав, руки відразу червоні. Вітер зараз обвітриться все. Що тут? Хтось об'їв, не об'їв черв'ячка. Ні. Все на місці. Ні, не клює біла рибка.
А де вона тоді лежала? Тут?
Отам хочемо перебрати через цю воду туди далі на лід, бо тут нічого не клює на вудку.
І плавні потоплені, що ось риба може бути де хоч стоять.
А скільки часов? Ми будемо чай пити.
9.
У мене тут і на ящику є лінієчка, я приклеював. Ну тут 30 сантиметрів. Маленький. Ще покажу. Ще тут в мене є одна наклейка. Тут 34 сантиметри. Ну, 50 немає де наклеїти. Ну, це я наклеював, коли думав, що плотву вимірювати.
Наша ж вона 18 була. Тепер уже...
30?
Ні, тепер уже без розміру. Можна любого розміру.
Що, плотви побольшало, да?
Ну, у нас, типа, по плотві так, типа, дрібної багато, а 18 ще піймай, попробуй. Так тільки чай чи їсти? Ну, давай чай.
Як хочете, мені без разницы. Хочете, давайте перекусимо. Я не їв, я чаю таку утром кофе попив.
Я теж не їв нічого з утра.
Ну, давай перекусимо.
Давай поїмо.
Євген, Євген. Давай, давай. Що там? Рая питала. Поймав уже рибу чи ні?
Не що питала, бо
А ну, тепер конкурс. Вгадуйте, що тут всередині.
Каша.
Ніколи не вгадаєте.
Каша, гречана каша.
Ні, не каша, не каша. І не суп, і не борщ, і не картопля.
Сливки.
Хто? Ну це термос.
Ферма.
Та горілка може.
Це термос. Ну яка горілка в термосі?
Ну, а щоб холодна була. <laughs> Чи гаряча.
Цьому термосу вже років 3, але я його якось забував брати на рибу.
Котлет накидав туди, да, щоб.
Серйозно?
Да.
Вгадав. О. Ой.
Гарячі котлети.
Котлети. Ну вони реально гарячі.
Ну, понятно.
Такі он. Так, знаєш, по холоду бери їж.
Це такий нажарив, да, і положив.
Ну це сьогодні зранку Оксана їх смажила.
<laughs>
Кажу, зразу сюди в термос, будемо їсти гарячими на риболовлю. Віталій в Норвегію з'їздив по ікру у тюбику. То в тебе не паста?
Паста.
То в тебе не автомобільна якась маска.
Не, це настоящая икра. Только мелена. Норвежка.
А ну. Скажуть, реклама.
<laughs>
Ну я так трохи, бо.
Да скільки хочеш мелена.
А я не хочу багато, може не сподобати. На.
Ну, ти вже її.
Та їв колись. Я ще забув сказати, хто не знає про те, що змінилися правила рибальства у нас в Україні, то на моєму другому каналі я вже зняв два відео на цю тему. Ну, от ви бачите, що рибу ми вимірюємо, зважуємо. Чому це потрібно робити, ви, хто не знає, подивіться відео на моєму іншому каналі. Посилання на відео будуть в закріпленому коментарі. Або ж ще я залишу в описі під відео також.
У корчу. Чую трошки, наче щось тянеться.
Диви, у мене чай, у вас кофе.
У мене чай стоять трохи.
Кохве. Знаєш, що таке кохве?
Кофе.
Кохве.
Я тобі скидав вже кофе. Бачив, як роблять кофе.
Ідемо, у нас є вже третя спрацівка.
Не вимотало.
Ні, не вимотало. Щось тут нечисте. Буду перевіряти. Хоча, ні, нема нічого. Ні, є.
Це добре.
Підожди. Щось не...
Може, то якийсь пірун зачепив.
Ай, йо-моє, підожди. Була.
О, як захліснула рибину.
Була, я вирвав із цього. Вона не зажрала. Вона якось її крутнула, бачиш. Рибина. Ну, таке щось було. Під кілограм, напевно.
Давай нову поставимо.
Отака вже вся пожована. Не знаю, вона щось стояла тут. Ми пізно помітили жерлицю. І вона не заїла. Поки ми снідали на мормишку, взагалі нічого не клює.
Інтересно так
Навіть живець. Кльову не бачили. І тут, у цьому прогалі, і туди вже зайшли далі в кущі. <laughs> Немає кльову. Чи є там риба, не знаю. Віталій пішов шукати, я поки що наглядаю за жерлицями. На таку риболовлю взимку я завжди одягаю термобілизну, один, а іноді навіть два шари, і флісову кофту. Цього разу я одягаю термобілизну від фірми Carpe Diem. Мені вона сподобалася. Ну і нова. Вже свої норфіни я вже зносив, а нових не хочу купувати, тому що вони реально зараз дуже дорогі. Є і бюджетніша термобілизна. Піду ж подивлюся, що тут вони ловлять. А ловлять вони тут нічого. Скільки води, а кльову немає. Така лагуна. Деснянські плавні затоплені. Ти на кивок.
Угу.
Пройшлись трошки по берегу Десни, подивитись місця. Ось така зараз Десна. 13 січня. Така в нас природа. Стільки в річці води, що навіть морози там 16-18 не скували її.
11 годин, кльову немає. Ні на мормишку, ні на жерлиці. Три щучки клювало, дві піймали. Одна зірвалася, і ось на цьому вранішній кльов закінчився. Чекаємо, може, в обід ще буде. Ну і у нас зараз один такий варіант, що якщо на мормишку не клює, то просто сидимо і спостерігаємо за жерлицями. Добре, що є живці запасні, то вже якби не потрібно їх ловити. О! Спрацювало! Реально, на очах у мене. Оце та. Стой, а де? Женя, іди вернись там кантер візьми. Кантер там лежить у мене на цьому на ящику. Отам зверху, де перчатки.
Кантер, спочатку рибу витягнути.
Ну, на всякий случай, вон, бач, стрельнула. Ще рибу не витягнули, а вже кричу кантер. Ну, щоб потім не йти за ним.
Не замотала.
Тут вона у нас вже клювала, тоді коли вирвав із рота.
Не хоче.
Пішла, пішла, пішла. Давай, Віталій. Твоя черга.
Єсть.
Є?
Да, щось здоровенне.
Серйозно?
Або з якоюсь. А, ні, корч там був. Я ж кажу, що корч. Не знаю, кілограм точно. Кілограм точно. Беребельна.
Рибальна?
Да.
О. <laughs> Отак оце. Розкрий, розкрий. Оце.
Та так іначе і не бери.
Анаконда лайн.
Ну да. Диви, що робить.
<laughs>
Ну да.
Герчить там під льодом, е?
Гірчить.
Як собака. На кота.
Ну, вона стільки відпустила. О, вона така до двушки. Судачина.
Судачина, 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 а там буде щучина. Женя, давай.
Давай, Євген, набирай її. От і ти засік, конечно.
Та не та. Оце ти сікачок.
Тихо.
А ну тепер перчатку мочить.
Тепер вже точно не випустимо цю рибу.
Ну, ти не трошки не так її.
Трохи так.
О, нормально, нормально. Це барибельна.
Не риба, а ну міряй, скільки важ.
Зараз, зараз. Проводимо замір щуки. Дивіться, ось від краю. Ого. Ого, ого. 56 сантиметрів. 56. Так, 56. Так. Зважуємо.
Ну,
Кіло 545.
О, ба, я вгадав.
От щучка 56 сантиметрів. Кіло 545. Нормально. Скільки часу пройшло, ще одна спрацювала. Майже година минула і ще ось одна є. А чи є риба, ми зараз дізнаємось. Годину сиділи, тихо було, не мотає. Ну, перевіряй. Я думаю, що холоста буде.
Тик, мат, тик, мат, тик. Та вже все.
холоста.
Ну, покусала трошки плотвичку. Холоста. Оце сьогодні у нас перша така, що не було контакту з щукою. Вона...
Да, помінять.
Та хай пойдет.
Ні, нормально. Шевелиться живий, то хай. Ти що, вже додому зібрався? Куди йдеш?
Да, хороша сьогодні.
Вийшов на берег.
Щуку дві поймав.
Щук піймав. Ми вийшли на берег, зараз розпалимо вогнище, трошки погріємось, підігріємо сала, піджаримо, підігріємо ковбасу домашню.
Горілки подігріємо.
Зараз виріжу шампура. Може ж дістану. Мовчать жерлиці. Ну, от коли обідаєш, чи просто їси, там перекушуєш, то сработки бувають. Віталій, бери,
Да.
подогрієш ковбасу.
Я сало буду лучше свіже їсти, чим обгорівше.
Ну, його подогріть би сало лучше.
Ну, не надо.
А я буду подогрівати.
Чорне сало, воно не смачно.
Корзини не будемо плести? Це ж я вирізав три лозинки.
Варики варики вон.
Напишуть, що природу знищую.
Ага.
А то вони не думають, коли вони корзинку купують із лози, то де вона береться? Лозу хтось вирощує.
Лозу кругом гори багато.
Ну, а є такі, що не можна різати.
А їй наоборот треба лозу трохи бити.
Різати не можна лозу, то що це знищення природи. Тоді я таким відповів би, що тоді взагалі не ходіть, бо ви траву топчете.
Опа!
Нема там, не клюють щуки. Отака ось у нас ковбаса. Є спрацівки! Біжим! Дві штуки!
А скажу, не можна сработка, а ніхуя При мені друга.
Дві поряд. Ось одна.
Ну, цепляється до тисячі.
І ось одна.
Ота правіша пізніше зробив.
Отут мотає. Тут мотає. Буду перевіряти зараз. Моя черга.
Оця пізніше сработала, поняв?
А там мотає, ні?
Там ні.
А стоїть така.
Тут риба, там мат-мат. Ну це тільки що сработка була.
Ага. Щось є.
Карасик.
Багор надо.
І вадро. Ти теж ще матлатий.
Да, жилка.
Що, чимало?
Тут такі.
49?
<coughs> 49, каже.
Да, ні, щось наче і бульбашки нормально ходять.
Ну чого?
Ну ладно, зараз поміряємо. Ну тут буде 50.
Буде. Залікова. Зараз поміряємо. А ту зараз.
А їх не мат-мат. На глаз.
На глаз зараз скажу скільки. Так. 55. Майже навіть 56. І та була 56, то та була півторашка. А ця.
Євген, достань живчика.
А ця. Давай включайся кантером.
Кіло 300, наверное.
Півторашка та була, а ця кіло 505.
Ого, а виглядає так наче менше.
Ну реально. Кіло 505. Однакові щучки. Перевіряй тут, Віталій. У нас ще ж друга стоїть.
Тут нема нічого. Я вже почувствував погрузку.
Нема.
Немає. Обідні клювання щуки були. Дві клюнули, одну викинули, одна холоста. Чекаємо тепер вечора. Уже на всілякі мормишечки там. Вудки ми не ловимо, тому що нема сенсу. Рибаки ловили рибу, а піймали рака. Да?
А пуги біля вогнища.
Хапуги. Нахапали риби.
Пуги біля вогнища.
Ціле відро.
Сидять вони які рибаки.
Опеньки. Та там мелочь.
Дочекалися ми. Спрацювала жерлиця. Початок 4 години. Десь 3:20 уже.
Туди наглибше, так там крупніше.
Ну, нормальні щуки вони крутять, тянуть жилка. Якщо стручок, то це на цьому може бути і кінець. Ні, тут нічого не буде.
Я грузок уже почистив.
Можеш не підсікати, напевно, я думаю.
Да нема там, нема, що там ще там.
Ні, нема, нема.
Нема.
Живець покусаний, але кинула вона його.
Здоровий для інших.
Віталій, додому будемо збиратись уже.
Ні, нам тут нормально.
А, ви тут будете жити? Ну живіть. Я пішов гляну, зараз нема там щук. Ну що, 4 години вечора. Будемо збиратись додому. Щука не клює. До темряви не хочемо сидіти. Ну, рибу ми піймали. Багато нам не потрібно. Тому збираємо жерлиці і додому.
Давайте буде відходити.
8 разів клювала щука. 4 піймали, 4 холості, 2 відпустили, 2 забрали.
Ой, які лагуни.
Щучки підмерзли вже. Морозчик на вулиці. Не забувайте писати коментарі, підписуватись на канал. Кому сподобалось, ставте лайк. Дякую за увагу. До зустрічі.